ВиХовання. Від чого ви ховаєте, батьки, своїх дітей? Силу життя втрачаєте, щоб вкласти їм ідей. Усі ідеології, якими ви зомбовані, в процесі демагогії вами у дітях сховані. Ви замість, щоб по-справжньому дітям своїм сприяти, у світі цьому нашому радість життя пізнати, ви їх настановляєте на вічну боротьбу, а потім вже й не знаєте, жорстокість в них чому. Берете їх, зомбуєте, щоб радість гамували, за щирість з них глузуєте, щоб в собі замикались. Відверто ви вважаєте, що зверхнім кепкуванням своїх дітей навчаєте, що в тому виховання. З народження ще діти, без вашого втручання, вміють життю радіти і не ждуть налаштування. Також вони не знають, як темряви боятись, майбутнє не чекають, без вас їм те не знати. Для посмішки ж не треба боротися зі світом, достатньо просто з себе світити душі світлом. До чого ж ви, дорослі, скажіть бо, доросли, як в темряві наосліп на манівці пішли? Навіщо ж своїх діток вчите такій дурні? Замість життю радіти навчаєте борні. Скажіть, батьки, чи знаєте, що значить йти на ви? То чом же не навчаєте, що світ не для війни? Адже від ви ховати ви маєте дітей. Світ може раєм стати без боротьби ідей.